Післяматчевої пресконференції команди збірна Полтавської області ВК «Решетилівка». Поруч зі мною головний тренер команди Сергій Іванович Соснін та граючий тренер та ліберо Пилип Гармаш. Пилипе, ваш коментар щодо сьогоднішньої гри.
Рахунок на табло 3-1. Десь місцями у нас була непогана гра, але ми не використовували наші догравальні м'ячі, котрі ми діставали в захисті. І якийсь починався сумбур, десь непорозуміння проти таких команд, як «Епіцентр», їх там на пальцях порахувати, і ми повинні були їх використовувати. Але, на жаль, ми цього не зробили. І коли вони уходять в якийсь отрив, вони починають додавати і в подачі, десь надійніше починають грати в захисті, і вже тяжко з ними конкурувати.
Сергій Іванович, що ви думаєте про сьогоднішню гру?
Ну, в підтвердження моїх слів, які були в флеш-інтерв'ю після другого сету, поки що грають тільки емоції. Поки в нас є емоції, це дуже гарно. Але нема сиграності, і це дуже видно. Хоча я б не сказав би, що ми провалились повністю, просто не використали ті моменти, які повинні були використати. А з такими командами, дійсно, як «Епіцентр», з такими виконавцями, треба дуже довго ждати цих брейкових м'ячей, а у нас вони були, тільки все це було в молоко. Плюс помилки, наші помилки в два рази більше, ніж у такої команди, як «Епіцентр». Ось воно і рахунок з цього виклався на табло.
Взагалі, яку оцінку можете дати за сумою двох матчів своїй команді?
Я вважаю, що десь на четвірку, може, з мінусом ми зіграли.
Дякую вам. Побачимось на другому турі.
Дякую.